Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот тринадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує використовувати тактику терору. Так, сьогодні, шістнадцятого травня, відбулося двадцять три бойових зіткнення. Противник завдав два ракетних, чотири авіаційних удари із застосуванням восьми кабів та сорок вісім ударів дронами «Камікадзе». Здійснив п'ятсот шістдесят чотири обстріли позицій наших військ. Зокрема, з початку доби на Харківському напрямку противник атакував напрямку населеного пункту Стариця. Завдавав ракетних ударів по Харкову та Старій Водолазі. Ударів ворожої авіації зазнали Вільча, Вовчанськ та Стариця. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.